Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. Ось у нас завершення котельні. Зараз пробіжимося з вами і подивимося, що ми виконали, як котельня взагалі виглядає. Котельня розрахована на будинок приблизно триста квадратів з другим поверхом, тобто десь по сто п'ятдесят квадратів кожен поверх. Давайте пробіжимося спочатку, глянемо нашу обв'язку котельні, насоси, фільтр грубої очистки, гідравлічна розв'язка води, холодна гаряча рециркуляція, каналізація на другий поверх, також труби на другий поверх. Зліва направо беремо дві сірих, це опалення на радіатори, дві червоних гаряча рециркуляція і холодна, ну, відповідно, синя це холодна. Так? Далі дивимося. Також у нас е, дві сірі нижні справа від колектора, це також на радіатори першого поверху, відповідно, два крани, і два крани на ось ці два крани, це в нас три чверті крани на другий поверх. Е, Так, колектор теплої підлоги. Далі бойлер електричний, звичайний електричний бойлер від торгової марки Atlantic. Холодна гаряча, лінія рециркуляції, тобто він буде основним джерелом гарячого водопостачання, розширювальний бак, група безпеки. Давайте подивимося. Е, так, подивимося поближче, як ми виконали. Поставили чорненькі такі ось діелектричні вставки. Далі крани півдюймові з накидними гайками. Далі ось у нас така синенька штучка. Ми відмовилися від стандартного запобіжного клапана, клапана маленького. Відмовилися від нього, поставили нормальний повноцінний запобіжний клапан. Ось такий бачимо від торгової марки Flamco. Також у нас є трійничок для зливу з бойлера. У нас наша лінія рециркуляції і, відповідно, розширювальний бак. Пам'ятаємо, в попередніх відео ми з вами рахували, як підібрати розширювальний бак. Хтось запитає, а чому здебільшого люди ставлять без розширювальних баків? Друзі, почнімо з того, що вода при розширенні буде збільшуватися і у вас буде постійно спрацьовувати запобіжний клапан, якщо ми беремо той, що йде в комплекті. Якщо ви не хочете даного ефекту, тому потрібно на, на бойлер поставити розширювальний бак. Це так, вам до відома. Знову ж таки, по вашому бажанню. Ми вирішили поставити розширювальний бак, поставити нормальний запобіжний клапан на шість бар, щоб у нас все коректно працювало і вода в каналізацію не збігала з підривного клапана з бойлера. Далі дивимося, наша гідравлічна розв'язка опалення.
Що ми маємо тут? Так? Верхня ось ця насосна група на радіатори, нижня з підмішуючим вузлом на теплу підлогу. Ну, звісно, зрозуміло, якщо ви бачите, куди йдуть труби, то вам все зрозуміло. Далі. Гідравлічний вирівнювач комбінований, такий цікавий. В нього з лівої сторони дві дюймові різьби йдуть від джерела, від теплогенератора, а з правої сторони цікаво зроблений чотири виходи. Подача зворотка, подача зворотка для двох насосних, двох насосних груп. Це дуже, дуже добре, дуже економить місце в котельні. Ось така наша невеличкий такий гідравлічний вузол. Ви бачите, він зовсім компактний. Припустимо, там шістдесят на шістдесят, і у вас вже є два насоси і гідрострілка. Далі, що ми маємо? Ми маємо ось цей такий, бачимо, сепаратор бруду, і він же також вловлює частинки магнетиту. Тобто, якщо можливо якесь попадання залізних частинок в систему, він їх буде забирати на себе і вони не потраплятимуть в теплообмінник. Е, так, пам'ятаємо, в попередніх відео я також вам ще розповідав трошки. Це в нас підживлення системи на опалення. Буду показувати вам ближче, щоб воно було всім зрозуміло. В нас простий, невели-, недорогий редуктор тиску від торгової марки Giacomini, Італія. І бачимо ось на манометрі півтори бари і кран. Так, кран, якщо потрібно десь якісь профілактичні роботи виконати, ми закриваємо ось цей кран і, е, припустимо, там робимо якусь заміну чи профілактику. Далі також додатково у нас розширювальний бак на дванадцять, а, на вісімнадцять літрів. Ось зараз вам покажу. Дивимося, тут на вісімнадцять літрів. Теж від торгової марки Фламко, дуже класні, якісні розширювальні баки. Цей бак у нас додатковий до основного, до основного ба-, розширеного баку, який знаходиться в самому котлі. В самому котлі здебільшого баки стоять шість-вісім літрів. Цього бака на наш об'єм системи він малий, тому ми вирішили поставити додатковий розширювальний бак. Так, тепер дивимося нашу гідравлічну розв'язку. Ось ми маємо два котли, так? Газовий конденсаційний протерм і електричний. З'єднані вони просто, звичайно, через трійник. Що ми маємо, друзі? Маємо подачу і зворотку. Ось наша подаюча лінія з зворотнім клапаном, так? Зворотка в нас, ну, звичайно, крани, відповідно, з накидними гайками йдуть. Тобто це чим круто, тим, що ви накидну гаєчку накинули і все, не потрібно ніяких пакувань там виконувати. Маю на увазі під'єднання з котлом. Тут так само виконано.
Тут у нас чотири крани, так як котел двоконтурний. Ми маємо ось кран також з накидною гаєчкою. Ось тут у нас три чверті крани. Тут вода, як газова колонка, він також може котел використовуватися. Тут у нас також три чветртні. В даній моделі газового котла всі різьбові з'єднання йдуть три чверті під накидну гайку. Тобто вам не потрібно там пакувати ніяких американок. Ви просто купуєте ось такі крани з накидною гайкою і під'єднуєте до котла. Газовий шланг на три чверті. На котлі був півдюйма, ми поставили футорку півдюйма на три чверті, спакували і зробили під'єднання до котла трьохчетвертним шлангом. Ну і ось також у нас на зворотці, ось ви бачимо також зворотній клапан у нас. Тобто два зворотні клапана, один на цьому котлі, на газовому, і один зворотній клапан на електричному. Так, сфокусувалося. Далі. Далі ми також маємо ось ця труба, це в нас іде від колектора з протилежної сторони. Ця труба у нас підходить металопластикова, стоїть американка. А далі ми просто поліпропіленовою трубою вийшли на вулицю і поставили полив, півдюймовий кран для поливу. Також ми викинули дві труби поліпропіленові, діаметр тридцять два міліметри для майбутньої обв'язки і також каналізацію, якщо ви бачите. Для майбутньої обв'язки ось цієї бочки. Це бочка з нержавіючої сталі об'ємом шістсот літрів. Вона буде використовуватися як постійний резерв холодного водопостачання, тому що проблеми з тиском дуже виникають в даному селищі, і я вам так скажу, що це буде дуже гарне рішення. Ця бочка буде з водою постійно оновлюватися, тобто і наповнення, і відбирання в ній буде постійно. Тобто вона не буде стояти з водою і чекати, коли ж її виберуть. Вона постійно буде наповнюватися і постійно вибирати. Тому зараз ми і поглянемо на іншу, на іншу сторону, де в нас гідравлічна розв'язка води. Так, ось так наша котельня виглядає. Освітлення, як завжди, у нас чомусь не суперове. Ось ми бачимо наші дві, два насоси, так? Ну і відповідно розширювальний бак столітровий.
І зараз ми пробіжимося з вами і подивимося, як взагалі воно це все діло працює. Е, так, почнімо з цього ввідного крана. Так, тут підходить у нас двадцять шоста металопластикова труба. Поки в нас стоїть проставка, лічильник є, але його, він ще не введений в експлуатацію. Далі в нас іде труба, іде на фільтр сітчатий, грубої очистки сто двадцять мікрон. І далі йде на фільтр, фільтр з поліпропіленовою вставкою на двадцять мікрон. Це в нас байпас зроблений для того, щоб зробити зворотню промивку даного фільтру, тому що в нього промивка прямоточна. Далі, що в нас зроблено? В нас стоїть хрестовина. Цей кран у нас технічний. Далі в нас стоїть два байпасні крани. Як воно працює? Звісно, можна одразу після цього фільтру подавати, подавати і на колектор. Також ми можемо зробити яким чином. Тобто у нас буде ця система без насоса працювати, подаватись на, на колектор. Так? Далі в нас є можливість, якщо тиск буде слабкий, у нас можна закрити цей кран. До речі, він зараз закритий, цей відкритий. Подавати на перший насос, який буде також подавати воду на, на бочку. Тобто це буде наповнення даної бочки з нержавіючої сталі. Як тут взагалі все зроблено? Воно ще повністю електрична обв'язка не зроблена, але в нас є рух води буде відбуватися через електромагнітний клапан. Ось цей. Оцей кран буде закритий. Так, і для чого це зроблено? Для того, щоб у нас оцей кран буде, одразу вам поясню, для чого він зроблений. В випадку, припустимо, якщо там якісь виникнуть чи технічні питання, чи ще щось, можна буде насосною станцією користуватися і напряму пустити її не на бочку, а напряму цієї насосної станції скористатися напряму, ось такий обвід буде, і також на колектор. Ось на колектор. Тобто за межі, не використовуючи бочку, ми можемо пустити напряму на колектор. Надіюсь, вам зрозуміло. А в ліву сторону з електромагнітним клапаном це буде вже подача на саму бочку. Далі, що у нас відбувається? Ось ми бачимо дві труби. Це у нас подача на бочку, на бочку з водою, так, з нержавіючої сталі. Далі це буде всмоктуюча магістраль, відповідно, вже з бочки, з нижньої точки на цю насосну станцію. І ця вже насосна станція в нас буде, бачимо, реле тиску і гідроакумулятор, який, з яким вона буде працювати. Тут кран буде закритий. Тобто система буде працювати у нас, всмоктуючи воду з бочки, подавати на колектор.
Надіюсь, я вам, друзі, пояснив. Хто скаже, оце заморочились, так? Е, заморочилися. Ми з замовником разом заморочилися, тому, е, тому так. Але, в принципі, е, що бажає замовник, ми гуртом переговорили, його бажання виконуємо по, по бажанню. Ось так от можна висловитись. Так що, друзі, ось така в нас зараз гідравлічна обв'язка котельні, все закінчено, залишилось тільки електричні з'єднання. Тому що ось проводочки, як вам ви бачите, зараз ще нічого не під'єднано, але гідравлічна частина вся повністю перевірена. Гідравлічна частина повністю перевірена, тому залишилось ще електрику нам під'єднати. Ну і ось так от, друзі, давайте ще раз пробіжимося, виглядає. Звісно, не показав вам колектор холодного гарячого водопостачання, давайте покажу. Зробив я з поліпропіленової труби діаметром тридцять два з відводами двадцять і двадцять п'ять міліметрів. Все, звісно, підписано. Підписано зліва направо, якщо беремо холодно, санвузол другий поверх, на бойлер, на котел, підживлення системи опалення. Далі в нас душова перший поверх, кухня перший поверх і ванна перший поверх. Це в нас на полив іде труба з колектора. Тобто, здається, труб багато, кранів багато, але по факту все потрібно. Також у нас із гарячою водою, з колектором гарячої води другий поверх. Це в нас труба з бойлера. Це в нас з газового котла, як газова колонка, так і відповідно три контури гарячої води, душова, кухня і ванна кімната. Ну і відповідно наша лінія рециркуляції. Ось так воно, друзі, виглядає. І відповідно лінія рециркуляції я зробив наліпочки ось тут. Бачимо, навіть і на цих зробив. От, але якщо зір у когось трошки слабий, то я думаю, вже тут точно ми розберемося. Другий поверх, душова, кухня, ванна. Ну і, друзі, отак от ми заморочилися в даній котельні. Ось так воно все виглядає. Підйом на другий поверх. Бачимо, ось насос рециркуляції також ще не під'єднаний, тому тут ще невеличкий етап до завершення є у нас. Також сьогодні займався утепленням каучукової ізоляції мідних труб. Одразу вам, якщо знову ж таки виникає у когось запитання, чому не поліпропіленовою трубою, друзі, ну скажу вам чесно, по регламенту любий котел газовий, там електричний, він має відійти від нього метр хоча б сталевої труби, а потім вже можна переходити на пластикову трубу. Але в нашому випадку, якщо вже ми маємо Колектор тут не метр, можливо, трошки більше, півтора, то ми вирішили повністю вже під'єднати до гідравлічного вирівнювача і далі ми можемо собі переходити на пластик. Але радіаторне опалення ми все ж таки зробили ось тут до розгалуження, зробили сталевою трубою. Сталева труба на себе приймає весь термічний шок початковий і далі пластикова труба. Бажано, щоб температура подачі теплоносія не перевищувала шістдесят п'ять градусів, якщо ви хочете, щоб ваші труби полімерні слугували вам тридцять-сорок років, не перевищуєте шістдесят-шістдесят п'ять градусів на подачу. Звісно, і розрахунки радіаторів також при цих параметрах потрібно зробити. Це е, така ремарка, друзі, щоб ви розуміли. Якщо ви будете подавати сімдесят-вісімдесят, ваші навіть класні, самі найкрутіші полімерні труби, вони вас відслужать, ну, максимум двадцять років, і ви їх заміните. Вони всі попливуть від гарячої температури. І ось так от давайте оглянемо, як все зроблено. Каучукова ізоляція. Кутнички поклеєні, заізольовані, трійнички. Ось отак от, друзі, воно виглядає. Відео, звісно, не передає всієї картинки. Наживо воно набагато краще виглядає. Треба ж похвалити себе. Хто ж не похвалить? Хто ж похвалить, як не сам? Ось тут трошки ця така розв'язочка, прийшлось заморочитися. Мідною трубою класно опаювати, вона займає найменше місця серед усіх існуючих сталевих труб. Вона займає найменше місце. Ну, ось так от, друзі, все зроблено. Якось так. Я думаю, що я вам уже максимально розповів і показав котельню, як вона виглядає. Здається, здається, що велика кількість труб, велика кількість всякої обв'язки, але, як по мені, ми намагаємося нічого лишнього не ставити. Ну, звісно, але вона така, бачимо, получається у нас котельня. Велика кількість труб, кранів, а з іншої сторони нічого намагаємося лишнього не ставити сюди.
Ось так, друзі, воно виглядає. Все. Відео я закінчую. Якщо воно вам сподобалося, не забуваємо підписатися, не забуваємо поставити вподобання. Чекаємо нові відео, друзі. Всього найкращого. Слава Україні!